Цікавить, пане Євгене, ваша думка про те, щодо оборонної тактики ЗСУ проти Росії. Чи це може допомогти здобути стратегічну перемогу?
З точністю до навпаки. Це чергова дуже мудра порада нашого дуже мудрого союзника Джо Байдена, яка може мати настільки ж катастрофічні наслідки, як його попередні поради. Насправді, взагалі, в тому, що ця війна досі триває і насправді не зайшла в тупик, але зайшла в доволі складну ситуацію, ну, значна доля провини саме великого стратега Джо Байдена і якраз таких його радників, як радник з нацбезпеки Джо Салліван, як керівник ЦРУ Бернс, про якого взагалі, чесно кажучи, багато питань, а на яку, власне, з сторін цієї війни він працює. От колишній посол США в Росії, про якого Путін відгукувався як про єдиного американця, з яким йому було комфортно працювати. Ну, то таке. Так от, на превеликий жаль, при всій повазі до Байдена, який все ж таки, ну, нагадаю, взагалі не був зобов'язаний нам допомагати, а ухвалив рішення все ж таки нам допомагати. Але, тобто, морально до нього питань нема. Але проблема в тому, що стратег з нього, на жаль, виявився ніякий. І його стратегія від початку була абсолютно провальною, бо вона базувалась на абсолютному нерозумінні Росії. От не можна будувати стратегію, коли ти абсолютно не розумієш мотивації твого ворога. А Байден, на жаль, не розуміє і досі не хоче розуміти. І, мабуть, 80 років йому важко перебудуватися. От в нього є вже абсолютно стала картина світу, і якщо цей світ веде себе інакше, то це проблема світу, а не проблема дідуся Байдена. От, і, на жаль, ми залежимо від того, що робиться в голові цієї людини. Ну, щоправда, зараз ми вже залежимо не так навіть від цього. Давайте так. Є два абсолютно різних сценарії. Сценарій перший. В Конгресі США все ж таки домовляються на цей рік продовжити нам допомогу. Зараз не говоримо про 25-й рік, зараз говоримо тільки про 24-й. Тому що навіть він під питанням. Так от, якщо в Конгресі США все ж таки на 24-й рік доторговуються, на що, якщо чесно, чим далі, тим менш схоже, але все ж таки шанс лишається, ще надія є, то в такому разі, якщо нам поновлюють постачання зброї та, в першу чергу, боєприпасів, хоча б на тому рівні, як це було в 23-му, то ні в якому разі не варто дослухатися оцих мудрих порад стратегів, які вже все стратегічно якраз провалили. Я нагадаю, що саме стратегія Байдена, власне, можливо, не всі розуміють, про що ми говоримо. Давайте так, розкладемо по поличках. В чому суть стратегії Байдена і чому вона хибна? От ви хоч раз чули від Байдена словосполучення «перемога України»?
Ви хоч раз чули від Байдена словосполучення «перемогти Росію»? Ні, ні разу. І не чули, тому що не було. От ніхто цього від нього не чув. Справа в тому, що від самого початку Байден вважає, що метою в цій війні є, а тепер увага, змусити Росію заплатити непомірну ціну, після якої Путін почне домовлятися. Домовлятися на нормальних умовах, там, про виведення військ, звільнення територій тощо. Це абсолютно абсурдне цілепокладання. От воно виходить з того, що для Росії є таке поняття, як прийнятна ціна війни і неприйнятна ціна війни. Що Путін взагалі лишається саме раціональним гравцем в західному сенсі цього слова, і його просто треба дотиснути, щоб він почав торгуватись. Це абсолютне нерозуміння Росії і, зокрема, кремлівського режиму. От Путін, до речі, лишається раціональним гравцем, ну тільки в своїй системі координат. А ця система координат, от в Росії дуже люблять взагалі радянську спадщину. От пам'ятаєте цю стару радянську комедію, там, де було от «Или я веду її в ЗАГС, или вона ведет меня к прокурору». От, власне, Путін і його оточення бачать картину саме так, що або вони перемагають в цій війні і за будь-яку, підкреслюю, будь-яку ціну все ж таки окуповують Україну, або піти до прокурорів в Гаагу, це ще буде для них найкращий варіант. От насправді в російських реаліях до Гааги ще треба дожити. І Пригожин свідок, що це не всім вдається. От вони насправді в Кремлі чудово це знають. І вони бачать цю війну для себе саме як екзистенційну. Або вони мають перемогти, або їх знищать. Причому знищать свої ж. Вони чудово це розуміють. От і в цій ситуації для Росії нема такого поняття, як прийнятна чи неприйнятна ціна. Для них нема поняття «задорога війна». Для них є війна, в яку вони готові вкласти весь свій ресурс і все, що в них є, заради перемоги. Ну, а єдине, що може їх від цієї перемоги відштовхнути, це просто повна поразка їх армії. Тобто, от єдине, з чим вони нічого не зможуть поробити, це якщо їх саме просто розіб'ють. Вони не залишають третього варіанту. От цього ніяк не можуть зрозуміти в Білому домі. Вони досі ще не поставили собі за мету саме розгром Росії. І от саме через те, що вони весь час хотіли саме дотиснути Путіна до перемовин, а не знищити його. От саме через це нам весь час дозували допомогу, весь час вирішували, що нам можна дати, а що приведе до надмірної ескалації. Кожен раз думали, от може ми нарешті вже дали українцям достатньо, от Путін зрозуміє, що він не виграє цю війну і піде домовлятися. Проходить час, гинуть наші люди, російська армія знаходить, як боротися з черговою зброєю, яку нам передали, і яка перший час дуже ефективна.
Байден зітхає, каже, окей, значить, треба передати українцям щось наступне. І історія повторюється, отак крок за кроком, раз за разом. А тим часом Росія переходить на військові рейки, Росія саме втягується в довгу війну, і ще раз, яку вона для себе бачить як екзистенційну. Пан або пропав. Як, власне, це і для нас, але не для Байдена. І тому, вибачте, всі їхні стратегії, вони базово хибні, вони базуються на нерозумінні ворога. І якщо тільки, вертаємося, Конгрес США поновить нам постачання зброї і БК хоча б на рівні минулого року, не кажемо там про збільшення, ні в якому разі не можна на це вестися. Справа в тому, що оця пауза, оцей перехід в оборону, про яку говорить Салліван, він вигідний Росії і не вигідний нам. Ми з кінця минулого року ми нарешті почали чесно говорити, що в нас є великі проблеми, що в нас не вистачає бійців, що в нас не вистачає снарядів. І якщо перше бійці – це привіт от нам всім з вами, от тиловій Україні, яка не хоче мобілізовуватись, ну то снаряди – це якраз привіт Конгресу США. Але з того, що ми почали чесно говорити про наші проблеми, з цього ні в якому разі не можна робити хибний висновок, що тим часом у росіян все в шоколаді. Там зовсім не в шоколаді. Вони, нагадаю, власне, в якій ми ситуації? За підсумками 23-го року, ота сама друга армія світу, яка збиралась нас окупувати за пару тижнів всю країну, вони шалено пишаються, що вони змогли зупинити наш наступ. От звертаю на це увагу, вони зупинили наш наступ, і це величезне досягнення Другої армії світу за рік важких боїв із величезними втратами. От, і вони насправді геть не впевнені, чи витримають вони ще один рік такої ж війни. Дуже не впевнені. І в них є реальні підстави для цих сумнівів. От подивіться зараз, от коли Путін говорив свою цю не від новорічною ялинкою, а власне оцю річну велику промову там от в кінці року, в грудні, він 3 або 4 рази згадав село Кринки. От щоб ви розуміли, село Кринки на Херсонщині – це 4 вулиці. От 4 вулиці – це жодної хати вище двох поверхів. Так от, великий диктатор, який говорив про переділ світу і велику геополітику, от він по Фройду кілька разів згадував ці маленькі нещасні Кринки. Бо його друга армія світу на той момент вже 2 місяці не могла звідти вибити наших морпехів. Ну, пройшов час, наразі четвертий місяць друга армія світу не може вибити 300 українських морпехів з 4 вулиць. І тому, насправді, при тому, що в нас безліч проблем, в тої сторони вони такі само, тільки ще посилені санкціями. І вони дуже не впевнені, чи вони витримають ще один такий рік. І в цій ситуації просто спокійненько стати в оборону і дати їм можливість накопичити зброю та техніку, поновити роботу оборонпрома повноцінно, надирявити ще санкції, це суїцидальне рішення. Це абсолютно для нас абсурдна стратегія, ні в якому разі не можна на неї вестись. Але, на жаль, є другий сценарій. Другий сценарій – це якщо Конгрес США не домовиться.
І в такому разі вже в 24-му році, да, до речі, нагадаю, а стратегія росіян, то вона на чому базована? Якось пропетляти 24-й рік, от якось, як там цей мальчиш-кибальчиш, день простоять, да ночь продержаться. А потім, як вони переконані, в кінці 24-го року американці оберуть, як росіяни його так ніжно дуже називають, Трампушку. От прийде Трампушка, перекриє нам повністю постачання зброї і БК, і от тоді-то в 25-му друга армія світу розвернеться по повній. От їхня стратегія така. І саме тому логічно, що нам навпаки треба використовувати 24-й рік, щоб максимально їх знищити. От якраз поки не обрали Трампушку, щоб ми менше залежали від того, кого там оберуть. Але є, я ж кажу, поганий сценарій. Якщо нам обрізають постачання вже зараз, тобто якщо Конгрес не домовляється, тоді, на жаль, оця мудра стратегічна порада від Саллівана, от вона просто в такому разі лишається єдиним вибором. Тобто, якщо нам припиняється постачання зброї і БК вже в цьому році, тоді, на жаль, з тим, що в нас є, ми змушені просто зайняти глуху оборону. І в цій глухій обороні взагалі дуже сильно змінити життя і тилу теж, тобто вигрізти всі гроші, які зараз витрачаються на майже будь-які мирні витрати, крім геть мінімально критично необхідних, кинути їх всі на війну і в першу чергу при тому кинути їх саме на власну оборонну, на власне оборонне виробництво. От якщо Конгрес США не домовиться, то оця насправді хибна для нас стратегія в такому разі стане просто єдиним можливим виходом. Але це дійсно поганий сценарій, який, ну, слава Богу, ще не гарантований. Конгрес ще може домовитися, і в такому разі стратегія Саллівана для нас неприйнятна.
Я от недавно почула такий трохи, вважаю, чорний жарт, де українці кажуть, що як би там не було, але на Третю світову ми прийшли першими. От як ви вважаєте, і чи вірите взагалі, що може спалахнути у цілому світі?
А я вважаю некоректною таку постановку питання. Вірять в Бога, або вірять чи не вірять там показам тої чи іншої людини. От, а це питання ймовірності. От, Третя світова може або початись, або не початись. Імовірність того, що вона почнеться, я оцінюю як значно вища, ніж ту, що її вдасться пропетляти. Хоч весь Захід наразі намагається пропетляти. Але я думаю, що їм не лишать вибору. Я оцінюю як дуже високу ймовірність початку Третьої світової, але все ж таки навряд чи в цьому році. На жаль. Отут, да, підкреслюю слово «на жаль», тому що ми тут не в тій ситуації, що Захід. Ми чи не єдині, хто зацікавлений, щоб вона почалась чим швидше. Бо нам гірше не буде. Проти нас і так воюють всім арсеналом, крім тільки ядерки. От в нас і так війна саме на знищення нас, відповідно, війна за наше виживання.
А натомість великі гравці на кшталт Штатів наразі напряму участі не беруть. Тому ми якраз як ніхто зацікавлені, щоб нарешті почали воювати великі і сильні, а не тільки ми одні та Ізраїль. От наразі дві країни ведуть війну на стороні добра, от, а на стороні зла вже ціла повноцінна коаліція, яка вся так чи інакше до цієї війни вже долучилась. От, ні, ну Китай, щоправда, поки обережно. Китай поки так само, як і Штати, залучений частково. От, але от ми, як невелика країна, яку вже і так намагаються знищити, ми насправді зацікавлені, щоб великі і сильні нарешті почали воювати самі, а не тільки нашими руками. От, тому, але, на жаль, від нас це не залежить, це вирішується. Тобто, ну, на нашій території світова війна точно не почнеться. От, а от чи почнеться вона, наприклад, там на Тайвані, ну от побачимо.